Ох, фу. Ой, хлопці, дівчата, коротше, така ситуація. На нас хейтери вінницькі напали, коротше, Бетмена цього десь забрали. Ми з ним фільм знімали, супергеройська версія, Ві- Вінницька... Супергеройський фільм, Вінницька версія. Фу, язик заплітається, не можу говорити. Коротше, Бетмена не бачила, одна маска осталася, мого її вже нема.
А, та це як ми його порішали. Зараз ще тебе порішаю.
Та я не поняв, а це, це на що ви це напали на, на мого Бетмена? Що, що вам він поганого зробив?
Нічого.
Прилетіли собі познімати кіно спокійно, чи це, це на що ви його трогали взагалі? Що вам зробив погано? Де ви його діли взагалі?
Ми любимо Чоловіка-паука. Бетмен на них.
Да, а що, а що він, а чого ви це, паука любите, а Бетмена ні? То де ви хоч його діли, в якій каналізації його шукати?
Не знаю.
Розказуйте.
Десь ночі кинули.
Ночі кинули?
Да.
То ви вже вроді очухали трезві, я не знаю, як це, як це ви його туди, куди ви його кинули? Де ви його діли?
Якусь канаву, не знаю.
А що це, що це ви взагалі тут робили, я не розумію. І куди, куди взагалі дивляться люди, що тут безпреділ такий робиться? А ви вообще, ви, ви так людей всіх так кидаєте, да? Чи тільки нас вирішили кинути?
Не, тільки вас.
А що це тільки нас рішили?
Не знаю, по приколу.
По приколу. Одного так виробив, другого по приколу виробив.
Да, да.
Ну, оце відео, це все ці, ці відео, тренди, коротше, ці забивають людям ці мозги, капець. Ну от що, от що, де, де, з ким я буду знімати тепер це кіно? От не знаю. Хто тут так актер, актер?
Все. Ось Чоловік-паук.
Да, от хотів я, да, квадробери хтось є, там нам, нам треба один.
Ні, квадроберів нема. Ми квадроберів не вважаємо.
Ні, нема.
Ну
Не вважаємо.
Не вважаємо.
я теж б'є.
Тоже б'є, та капець.
Да.
То хоч куди, в яку сторону ви закинули того Бетмена, піду пошукаю.
Туди вот.
Туди сюди.
А, ну все, коротше.
Десь там.
Вежу.
Ну, бодай, бодай. А ти звідки? Ти звідки? Ой, доброго дня, дівчата. Ви Бетмена не бачили тут? Ми знімаємо супергеройське кіно, коротше, на нього хейтери напали вінницькі, я не знаю, одна маска від нього осталася. Не можете показати, де він є? Ні, я полетів далі тоді.